Вітаю на каналі! Зараз ми подивимося, що вийшло з моїх тюльпанів, які були забуті і посаджені в лютому. А в квітні розцвіли просто чудово і неймовірними такими бутонами. На них, коли вони сходили, спала кицька, заморозки їх зачепили, покривались вони інеєм. Я вже якось списала їх з рахунку, тільки якось не забувала поливати. Але на початку квітня ці бутони зарозовіли і порадували своїм дуже ніжним, красивим і соковитим цвітінням. Так що не хвилюйтесь, якщо забули висадити тюльпани з осені. Саджайте їх і в січні, і в лютому. Вони доженуть своїх друзів, тих, що ростуть на вулиці, які висаджені вчасно, і порадують вас неймовірно красивим цвітінням. Дякую всім, хто зі мною. До зустрічі в наступних відео.